Привіт усім на моєму каналі. Радий вас бачити і усвідомлювати, що кількість тих, хто стає частинкою нашої спільноти любителів книг, все більше є. Також подяка спонсорам, яких теж стає більше. Зараз ви бачите цих людей на екрані. Це чудові, неймовірні люди. Ви теж можете стати частиною нашої спільноти, підтримати те, що роблю фінансово. Ясна річ, що тільки після того, як ви закрили всі питання з донатами для Збройних сил України. Сьогодні я розповім вам про книги, які придбав у січні дві тисячі двадцять п'ятого року. Вирішив себе порадувати. І якщо минулого року я давав обітницю, що не куплю жодної нової книги, поки не прочитаю все, що маю, то цього року я таких дурних обіцянок собі не давав і вирішив придбати собі ті книги, які я хочу, аби були в моїй бібліотеці. Ясна річ, що це не щось там помпезне і епічне, це серії, які я хочу вже дізнатися, що ж там далі, а також книги авторів, яких я ще не читав, хоча й маю їх кілька книг у себе, і вони на черзі, власне, на прочитання. Тож почну я з Марти Веллс «Стратегія відходу». Це вже четверта книга щоденників вбивцебота. Я зараз знову буду таким старим бородатим дідусем, який пожартує над назвою і згадає про те, що завжди воно мені на слуху як вівцебот. Так? Тут має зараз з'явитися якийсь такий кумедний смайл чи вставка зі звуком цього мекання, бекання. Але попри те, що воно звучить трохи дивно, але історія цілком крута, історія цілком заслуговує вашої уваги. Тож я вирішив, як тільки вона опинилась в продажу, її придбати, адже перші три книги зайшли мені на ура, я про них розповідав, причому про кожну з цих книг я розповідав у себе на каналі, відео ви можете поглянути за підказками вгорі. Отож, четверта книга «Стратегія відходу». Я не знаю, що там чекає на нашого конструктора, на нашого героя, але я думаю, що він буде більше занурюватися в себе, адже постане дилема, поза як він шукає місце, де він був створений, він шукає місце, де йому буде комфортно, і місце, де його вже не будуть настільки чіпати, заважати йому і постійно дратувати. Ясно, що він ще шукає місце, де переховується той сірий крис, якщо добре пригадую, та організація, яка і причетна до всіх сумнозвісних подій в першій книзі, з майже вбивством його наставниці, яку він врятував, і, власне, ну, він всю експедицію фактично врятував, так і розпочав полювання на тих, хто причетний до цих таких подій сумнозвісних на планеті, яка була мало досліджена і де відбувалися такі собі розкопки давніх інопланетних артефактів. Давайте зараз я зачитаю, що це в нас, власне, тут є. І це буде такий формат, який я спочатку видам для спонсорів, хоча я не впевнений, що воно доречно, адже я всіх своїх глядачів ціную однаково. Ясно, що ваше спонсорство, ваша фінансова підтримка, вона повинна бути винагороджена, і я щось придумаю, чи, можливо, розіграю якісь книги, чи, можливо, ще щось буде влаштовано, якийсь такий чат для такого більш тісного спілкування. Але я вважаю, що відео повинні виходити для усієї аудиторії, а для спонсорів, якщо у вас набереться дійсно певна кількість, значна кількість, то буде доречно, адже не бачу сенсу закривати відео для спонсорів, яких поки що ще небагато. Знаєте, я вам шалено вдячний, і я думаю, ви мене зрозумієте, що відео тиждень-два буде стояти на закритому доступі для спонсорів, і там не буде жодної активності. Ну, ясно, що я сподіваюся і вірю в те, що ті, хто спонсорує, вони переглянуть. Але я думаю, що і ви зі мною погодитесь та підтримуєте мене. Будемо пробувати на короткий час спочатку таке робити, а потім глянемо, як воно піде. І я вам знову ж таки про результати розкажу. Отож, оце так, зараз зачитаю, що тут ззаді, зможемо прикинути, що може бути в цій книзі. Так, вбивцебот не має жодних ілюзій щодо того, як влаштований цей світ, але залишається щиро відданим людям, яких він любить, і робить те, що вважає правильним. Так, це притаманно нашому конструкту, тому автоматизованій системі для такого ідеального захисту та вбивства. Цей конструкт, він, власне, і був створений, щоб захищати і забезпечувати безпеку тих, кому він, ну, скажімо, служить чи кого він оберігає. Так, що в нас тут ще букліст пише? Четверта частина щоденників вбивцебота виправдає всі сподівання читачів. Вона містить достатньо екшену, на який очікують шанувальники. У стратегії відходу дещо менше гумору, але більше самоаналізу вбивцебота, який має вирішити питання власної ідентичності і свого майбутнього. Бачите? Те, що я вам говорив, я думаю, я, в принципі, про це казав, що буде більше самокопання і спроб себе віднайти, відшукати своє місце в цьому світу. Дуже класно, бачите, от є якесь підтвердження, і я прочитаю, обов'язково про неї ще розкажу. Ну і от наостанок, кожна частина циклу, окрім того, що знайомить із новою пригодою вбивцебота, дає змогу зазирнути в його голову і спостерігати, як він перетворюється на людину. Ну або ж як він дивиться серіали так, щоб відволіктись від марудних, нудних людисьок. Стратегія відходу Марта Веллс, вона крута, я її прочитаю, обов'язково все вам розкажу.
Наступна книга, яку я собі придбав, і це теж Марта Веллс "Король відьом". Це її фантастично-фентезійна історія, наскільки я розумію. Я геть нічого не знаю про цю книгу. Просто я, коли почув про те, що вона буде опублікована, Марта Веллс від авторки щоденників вбивцебота, це мене зацікавило, і я думаю, що я готовий прочитати ще одну історію від цієї авторки, яка манера письма якої мені подобається, яка мені імпонує. Давайте ось в такому форматі я зачитаю, про що ця книга, і, можливо, подумаємо, що ж там могло би бути. Тут є зазначено, що це перша книга циклу «Повсталий світ». Наші видавці полюбляють ось так нас закинути книгами, які є цікаві, і дивитися, чи піде, чи не піде. І якщо не піде, то, власне, цикл на тому, на першій книзі і обривається. Але я сподіваюся, що для Марти Веллс все буде якнайкраще, і наші українські читачі, і я, власне, от уже, бачите, засвідчив те, що я хочу читати, хочу знати, що ж це за повсталий світ. Надзвичайно оригінальний, вигадливе фентезі, що дає можливість простежити за тим, як революції виграють завдяки довірі, а програють через егоїзм. Веллс дуже вправно у створенні персонажів, які не є людьми і потребують лише трохи доброти, щоб стати справжніми крутими героями. Ен Ка Джемісін, так, це, напевно, та, що писала про п'яту пору, напевно, але можу помилятися. Так, що у нас тут Wall Street Journal пише? Дивовижний, унікальний світ персонажів, з якими співпереживаєш, епічна подорож. Король відьом – це фентезі, яке вам точно сподобається, якщо вже почали набридати легендарні мечі та прокляті персні. Ну і The New York Times: Веллс викладається на повну, даючи можливість розслабитися в компанії такого непересічного оповідача. Знаю, що тут буде якесь пробудження якогось давнього зла чи то сили, але почитаю, подивлюсь, мені вона приємна, класно все оформлено. Гарний шрифт, тримати зручно, картинки є? Нема. Але не в картинках справа. Давайте дамо шанс Марті Веллс і її королю відьом. І коли я прочитаю, я обов'язково про все розповім. Давайте рухаємося далі, адже не хочу затягувати ваш час, тому що це має бути такий лаконічний випуск. Це в нас Робін Гобб, «Магічні кораблі», точніше, «Магічний корабель». Це теж перша книга з циклу про живих, напевно, так, торговці живих кораблів. Про Робін Гобб можна говорити багато, про те, що це не чоловік, а жінка. Її псевдонім і зробив її відомою, адже коли вона писала під різними псевдонімами або ж прагнула писати від свого імені, то читач був досить такий скептичний і книги не йшли. Як тільки вона змінила сценічне літературне ім'я на Робін Гобб, то її історії, які і так подобались критикам та читачам, продажі цих книг вони просто шалено зросли, і вона стала всесвітньо відомою авторкою. В мене є її трилогія «Вбивці». Я брався за читання, але були інші книги, які я хотів прочитати більше, ніж її трилогію. Каюся, але я повернуся до тієї історії. Я не міг оминути, власне, пропозицію від ка ес де, це акційна пропозиція. Я придбав цю книгу за двісті гривень, і вона мені капець як подобається. Я її вже хотів перед цим, перед Новим роком купувати за повну вартість, але щось мене тоді стримало, і я потім такий, коли побачив, що на сайті є така крута пропозиція, я, не вагаючись, просто придбав. Я зараз цілком задоволений. Давайте я зараз за традицією прочитаю, що у нас тут написано, а потім, можливо, кілька слів скажу від себе. Що очікувати від книги, я не знаю, я не дивився ні оглядів, не читав, власне, якихось відгуків на цю книгу, бо ви, як вже знаєте, я, в принципі, цього не завжди роблю, або, точніше, уникаю, аби якихось спойлерів нахапатися. Робін Гобб – псевдонім американської письменниці Маргарет Ліндгольм Огден, яка працює в жанрі фентезі. Протягом тридцяти років вона створила трилогії «Асасін», «Торговці живих кораблів», низку романів, завдяки яким двічі здобувала премію від журналу так, Айзек Азімов, Science Fiction та інші престижні нагороди. Отож, це перша книжка трилогії «Торговці живих кораблів». І от про що в нас тут буде йтися в цій історії. Найбільший скарб торгового міста Бінгтаун – це живі кораблі, які витримують шторм, самі ловлять попутний вітер, знаходять фарватер, а головне – зберігають спогади всіх, хто жив і помер на борту. Тож не дивно, що доля давнього роду Вестретів нерозривно пов'язана з одним із них. Для Алтеї корабель Вівасія або Вівасія, хоча Віва – це життя, зрозуміло. Це законний спадок, і вона готова піти на все, щоб повернути його. Для її племінника, що змушений служити на судні, це та вічне ув'язнення, а для капітана Кенніта це зброя, яка дозволить захопити владу над піратськими островами. Але ніхто з них не цікавиться думкою самої Вівасії. Гобб пропонує нам напрочуд цілісний світ та багатовимірних персонажів, що інтригують. Publisher Weekly. Я собі уявляю, що це кораблі дивним чином володіють якоюсь свідомістю. Це не ШІ, як у Марти Веллс та її, скажімо, космічні транспортники кораблі, які ну, так, керуються комп'ютерами і штучним інтелектом і входять в контакт з нашим конструктом, але щось це на якесь таке схоже одухотворення, можливо, цих неживих е, структур, які якимось дивним, магічним, можливо, чином оживились чи їх оживили. Або може це бути зовсім живий організм, який ще є і розумним. Хоча я не можу собі уявити поки що ні його будову, ні його структуру, ні те, що це може бути, якщо це живий е, якийсь е, організм або живе утворення, або живе формування. Книга дуже класна, мені вона подобається. І от що цікаво, я трохи злюся на це. Бачите, зараз як вона гарно оформлена, і десь в подібному форматі і оформленні виходять від Гобб на К С, так, в К С Д трилогія, так, от, про вбивцю. <laughs> І що саме мене трохи так от е, кусає, що я купив, то, в принципі, нещодавно я придбав трилогію, і вона ота ще старенького оформлення, така дуже стримана, синьо-зелено-червона, з цими якимись там грибами. От, ай, воно трохи мене, ну так, вже є, то є, не знаю, але от в такому форматі, в такому оформленні, як зараз є в К С Д, я б, звісно, хотів би мати такі книги. Але книга є книга, головне те, що в неї всередині, так, ми ніколи не оцінюємо її по обкладинці і по тому, що там зображено. Так, Робін Гобб відкладаємо «Магічний корабель» і переходимо до четвертої книги, яку я придбав у січні, зовсім нещодавно. Це так, Роджер Желязни, «Дороговкази». Ви собі так подумаєте, а що це тут стільки крутого, тут жінки, так, письменниці, тут автор, тут фентезі в основному і фантастика, це фантастико-фентезі, <laughs> я би так назвав. Так? Власне, Желязни вам відомий за тим, що він вміло працює в цих жанрах і в фантастичному, і в елементами фентезі. Я в захваті від його «Проклін зони», Джека Тіньового. Також хотів би ще прочитати, точніше перечитати «Володар світла». Він, до речі, теж зараз перевиданий. А от «Дороговкази», думаю, ну окей, мені цікава тема темпоральних подорожей, а тут ще тим більше воно якось все побудовано навколо дороги. Так, ось ця, можливо, хронологічна пряма або темпоральна пряма – це у вигляді такої дороги, такого шляху, яким можна подорожувати вперед, назад, можливо, якісь певні відгалудження, можливо, якісь там, скажімо, узбіччя або повороти, повороти не туди, хай так буде, можливо, які ведуть, які ведуть до не тільки знаних нам подій та історичних постатей чи періодів і епох, а можливо, до якихось невідомих скажімо, альтернатив. Я не знаю, про що тут йдеться. Давайте зараз знайдемо, що в нас тут є по анотації. Книжка невеличка, я думаю, тут буквально за вечір другий можна прочитати. О, є. Чи можна змінити минуле? Так, якщо знати дорогу. Точніше, дорогу єдину і неповторну крізь час від динозаврів і стародавніх цивілізацій аж у космічно-футуристичну добу. Обрані з різних століть вміють її долати, тасують події, маніпулюють історією або просто буденно собі заробляють на прожиття. Кого тут тільки не стрінеш, і горизвісних диктаторів, і славетних письменників, і безіменних пропащих відлюдників у позачасі. А серед інших їздять дорогою двоє – батько і син прямують назустріч долі, зльоту або загибелі. Заштурмані вже у тих водіїв незвичні, але поетичні, високотехнологічні та норовливі супутниці. Обидва екіпажі долають перешкоди і ворогів, шукаючи відповіді на життєво важливу загадку. Все вирішиться при останньому повороті на Вавилон. І не обійдеться без драконів, таких любих серцю Джорджа Мартіна, що він аж екранізацію обіцяє. Не в курсі. <laughs> Не знаю, чесно. Прикольно має бути, класно. Це ж мені як оцей Фредерік Пол, так? Гічі цикл. Там теж були дивні якісь артефакти, дивні портали у різні виміри та різні епохи, і кораблі, які були запрограмовані на стрибки туди. І, власне, їх використовували для того, щоб здобувати там різні артефакти та цінності, і їх тут перепродувати. Але кожен стрибок, він вів в невідомість, ніхто не знав, чи тебе поведе на загибель, чи ти повернешся звідти збагатівши. От щось мені, в принципі, таке щось схоже, але ясна річ, тут буде більше, можливо, якогось такого е, фентезійних елементів, адже тут є дракони, ви почули про Вавилон, про, е, напевно, якихось відомих постатей. Ну, це Желязни, він любить компілювати різні такі речі, він йде по такій тонкій межі, витримуючи певний баланс, і от в цьому вся сила Роджера Желязни. Я її обов'язково прочитаю і вам все переповім. Якщо вам такий формат до вподоби, якщо вам сподобалось те, що ви зараз побачили, я сподіваюся, ви про це напишете в коментарях. Давайте зробимо якусь активну таку переписку в коментарях під цим відео, аби YouTube зрозумів, що ця активність свідчить про те, що канал Книгоман, він живий. Я щиро тішуся, що є ті люди, які мене підтримують фінансово. Ви неймовірні речі робите. Ви показуєте, що ті, хто читають, і ті, хто слухає від тих, хто читає, їх завжди буде достатньо. І я знаю, що це кредит великої довіри. Я буду намагатися от його виправдати і розповідати вам більше і більше історій про те, що я прочитав і як я прочитав. На цьому я завершу цей випуск. Дякую, що додивилися. З вами був Книгоман. Читайте.